У цьому відео, яке буде найдовшим з цього курсу, ми поговоримо про навчальну програму проекту «Соціальне шкільне підприємництво». Програма навчального курсу має бути адаптована під можливості ваших учнів, а саме їхні знання, їхні часові можливості, а також згідно проблем та потреб вашої громади. Тому що навіть однакові проекти можуть бути різними у різних громадах. Першим тренінгом навчального курсу, а програма детальна навчального курсу описана у нашому практичному посібнику, є соціальне шкільне підприємництво. В цій частині навчання рекомендую вам детально розповісти учням, які є види бізнесу: традиційний бізнес, соціально відповідальний бізнес, соціальне підприємництво, імпакт-бізнес. А також пояснити, у чому унікальність соціального підприємництва сьогодні в Україні. Тому що навіть після завершення війни держава не зможе вирішити всіх проблем всіх громад України. І тут стає на перше місце соціальне підприємництво. Адже соціальне підприємництво – це те підприємництво, яке має сталу бізнес-модель і вирішує соціальні проблеми або екологічні проблеми громади. Крім того, учень має чітко зрозуміти, яка різниця між соціально відповідальним бізнесом і соціальним підприємництвом. Наступним етапом потрібно розповісти про види соціального підприємництва. Перше – це соціальне підприємництво, яке перераховує частину чистого прибутку на ту чи іншу соціальну благодійну діяльність. Друге – це те, яке працевлаштовує соціальні верстви населення. І третє – це те соціальне підприємництво, яке виготовляє продукт, товар або послугу, яке вирішує екологічні проблеми громади. Після цієї частини рекомендую провести рефлексію, щоб зрозуміти, чи учні зрозуміли, що таке соціальне підприємництво, яка відмінність його від традиційного бізнесу. Наступним етапом цього тренінгу після рефлексії – це вибір ідеї. І тут можу порекомендувати провести брейнштормінг. Але пам'ятайте, що ідею обирає не директор школи, не батьки, не вчитель-куратор, а її обирають діти. Ніколи не кажіть вашим командам, що ця ідея погана. Вони можуть подумати, що ви їх не розумієте. І ось тут завдання тренера чи вчителя-куратора разом з учнями розібрати, які є потреби чи проблеми в громаді, який продукт будуть купувати споживачі і за яких умов, і правильно обрати ідею. Але навіть якщо ця ідея в перший день тренінгу буде неактуальною і з часом зміниться, це окей. Тому що наступні етапи тренінгу допоможуть зрозуміти і розкрити бізнес-ідею. І учні зрозуміють, чи має майбутнє ця ідея, чи вона є сталою, і чи вона зможе виконати свою соціальну місію. Після першого тренінгу команда отримує домашнє завдання. А саме проаналізувати між першим і другим тренінгом, чи ця ідея є актуальною, чи вона є сталою, і чи вони реально мають бажання її реалізовувати. Другий тренінг – це про візію, місію і цінності. Кожна команда повинна сформувати візію, а саме, яким вона бачить своє соціальне шкільне підприємство через рік, через три роки і через п'ять. Після цього команда формує місію, а саме, що продукт дає людям. Чому вони повинні обрати саме цей продукт, а не аналогічний у іншого виробника? Крім того, у соціального підприємництва є дуже важливою соціальна місія. Так, соціальне шкільне підприємництво є соціальним підприємством, тому що воно говорить про майбутнє наших дітей і про правильну самореалізацію їх у майбутньому. Але коли підприємство шкільне несе ще й соціальну місію, згідно тої чи іншої моделі, воно мотивує учасників робити ще більше. І не менш важливими є цінності, тому що в команді можуть виникати різні суперечки. Команда в той чи інший час може розпадатися, тому що учасники не знайшли спільної мови. І от саме цінності формують команду. Рекомендую розробити три види цінностей. Цінностей для учасників команди, цінності для потенційних клієнтів і цінності для партнерів. Тому що в сьогоднішніх складних умовах в Україні, коли є брак людського капіталу, люди цінують, коли обіцяні цінності дотримуються. Після сформованої візії, місії та цінностей дуже важливо розробити бізнес-модель. Бізнес-модель – це логічне відображення вашого бізнесу, яке говорить про те, як буде діяти ваш бізнес, для кого він буде діяти, як він буде витрачати кошти і як він буде генерувати прибуток. На цю тему рекомендую відвести один окремий тренінг, тому що бізнес-модель має бути сталою та ефективною. Інакше соціальне шкільне підприємство не зможе виконувати своєї соціальної місії. Після сформованої бізнес-моделі учасники працюють над смарт-цілями.
Smart-цілі для них як порівняння – це оцінка в щоденнику. Задайте собі запитання, якби учні в школі не оцінювались, чи навчалися б вони краще чи гірше? І яка би у них була мотивація? Я думаю, кожен з вас знає відповідь на це запитання і тому розуміє, що смарт-цілі у соціальному шкільному підприємництві є не менш важливими, чим інші показники. Під час розробки смарт-цілей рекомендую поділити їх на дві частини – на довготривалі і короткотривалі. Тому що кожен довготривалий процес має мати етапи для реалізації успішної та сталої бізнес-моделі. Детальніше, як розробити смарт-цілі і що це таке, ви можете дізнатися у нашому практичному посібнику. Коли ви вже сформували візію, місію, цінності, розробили бізнес-модель і прописали смарт-цілі, найважливішим етапом є формування команди. Проведіть опитування серед учасників команди, а ким вони хочуть бути і яку роль відігравати у цьому соціальному шкільному підприємстві. Я впевнена, що більшість з них захоче бути маркетологами, блогерами. Але вам важливо, як тренеру, вчителю-куратору, пояснити структуру шкільного соціального підприємництва. В першу чергу це має бути керівник. Керівник, який несе відповідальність за всі процеси, який є лідером, який не тільки керує, а вміє почути своїх працівників. Далі соціальне підприємництво складається з виробництва, відділу піару та маркетингу, логістики, а також фінансового відділу. Але пам'ятайте, що всі ці професії є дуже крутими, але хтось же ж має виробляти продукт. І ось тут у львівських шкільних соціальних підприємствах була на початку формування команди одна умова, що кожен працівник соціального шкільного підприємства є працівником і, крім того, обирає іншу професію. Кожен учасник в команді виконує декілька ролей. Він є працівником, який виготовляє продукт, товар або послугу, а також він може бути маркетологом, фінансовим менеджером або обрати собі іншу посаду. Після того, як обов'язки будуть розподілені, рекомендую прописати посадові інструкції для кожного учасника. І щоб кожен учасник команди підписався під цими посадовими інструкціями. Це стимулюватиме до того, що учні будуть виконувати свої зобов'язання.
Але учні мають репетиторів, додаткові заняття, гуртки. Також вони можуть хворіти. І тому нашою рекомендацією є, що на кожну посаду в команді має бути два працівника. Крім того, вчителя-куратора також має бути два, тому що вчитель-куратор – це людина, яка має особисте життя. Наступний тренінг рекомендую розділити на два дні, щоб учасники мали можливість зробити це якісно. Це розробка маркетингової стратегії. На першому тренінгу рекомендую провести аналіз ринку, конкурентів, громади, соціальних чи екологічних проблем громади. Наскільки вони є важливими, хто є конкурентом прямим або непрямим на вашому ринку. Після розуміння ринку вашої громади або України, якщо ви плануєте реалізовувати ваш продукт через онлайн по всій Україні, рекомендую сформувати вашу цільову аудиторію. А саме, хто є вашим прямим клієнтом, чому люди будуть купувати, скільки вони готові за це платити. Після цього, як учасники команди будуть розуміти ринок, свою цільову аудиторію, рекомендую розробити унікальну торгову пропозицію. Це чому клієнти мають обирати саме ваш товар, в чому його унікальність. Так, ви вже маєте одну перевагу, а саме, що ви є соціальне шкільне підприємництво. Це продукт, створений дітьми. Але пам'ятайте, в майбутні роки в Україні може стати багато соціальних шкільних підприємств. І унікальність вашого продукту має говорити про щось інакше, але не таке, як у всіх. Після сформування всіх цих аспектів рекомендую провести ризик-менеджмент. Ризик-менеджмент проводиться на старті ідеї, а потім через певний період, кожні три місяці, півроку, для того, щоб розуміти, що відбувається на вашому ринку. В цьому випадку рекомендую вам використати SWOT-аналіз. SWOT-аналіз – це інструмент, який допомагає зрозуміти вам ваші сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози. А також, як ви будете нівелювати ці слабкі сторони або загрози. Цей аналіз має бути проведено детально і зрозуміти, у чому є проблема або потреба. Детальніше про застосування інструменту SWOT-аналізу та взагалі проведення ризик-менеджменту ви можете ознайомитись у нашому практичному посібнику. Після проведення цих основних аспектів формуємо контент-план і маркетингову стратегію. Де буде ваш бізнес? Де клієнт зможе знайти ваш продукт? І як ви будете йому доносити про цінність вашого продукту?
Під час формування маркетингової стратегії учні дуже часто вважають, що розробка сайту підприємства або таргетована реклама допоможе їх досягти візії та смарт-цілей. Але насправді це не завжди працює. Тому рекомендую обрати тільки ті інструменти, а саме соціальні мережі, які є доступними Facebook, Instagram, TikTok для донесення цінності вашого продукту. За умови того, що основною перевагою цих платформ є те, що вони є безкоштовними. Пам'ятайте, маркетингова стратегія, соціальні мережі, таргетована реклама, реклама у лідерів думок не є пігулкою для вирішення всіх проблем. Саме тому, розробивши маркетингову стратегію, на етапі впровадження рекомендую вам її аналізувати, розуміти, де ви помилилися, що не так, і удосконалювати. Але пам'ятайте, у малих громадах для соціального шкільного підприємництва є дуже важливим інструментом офлайн-маркетинг. Це участь у різних подіях, ярмарках, це донесення цінності вашого соціального шкільного підприємництва навіть на вулицях Львова. Коли наші шкільні соціальні підприємства на початку створення виготовляли продукцію, яка має короткий термін, наші учні презентували її по вулицях Львова. А на великій події «Освіторія» у дві тисячі двадцять п'ятому році під час форуму наші шкільні соціальні підприємства, а саме Шампінайн, які вирощують печериці, реалізовували по всій території форуму. Вони розповідали про унікальність їхніх печериць всім потенційним клієнтам, адже їхні печериці можуть зберігатися до трьох тижнів в холодильнику, тому що не містять жодної хімії, вирощені з любов'ю дітьми. Наступним етапом є формування комплексного бізнес-плану. В першу чергу це важливо для того, щоб ви зрозуміли точку беззбитковості вашого проекту, а також окупність, тому що це є мотивація учасників команди. Детально, як розробити бізнес-план та фінансовий план, описано у нашому посібнику. Якісний бізнес-план відіграє дуже важливу роль у соціальному шкільному підприємництві, адже це той інструмент, який допоможе вам залучити зовнішнє фінансування на реалізацію проекту.
Наступним тренінгом курсу є, напевно, найнудніший курс, під час якого учні можуть спати. Тому рекомендую його зробити інтерактивним. Це про бухгалтерський облік та юридичні аспекти соціального шкільного підприємництва. Коли ми реалізовували проект і в нас був тренінг на цю тему для майбутніх соціальних шкільних підприємств, учасники нівелювали цю інформацію, тому що бухгалтерський облік він ніколи не був дуже цікавим, це математика, цифри. Але під час реалізації вже проекту учасники казали, чому ми не слухали тренера. Оскільки ми у цьому проекті в першу чергу говоримо про розвиток м'яких і професійних навичок, а також самореалізації молоді в Україні, тренінг з бухгалтерського обліку і юридичних аспектів є важливий, тому що молодь має розуміти, хто така фізична особа-підприємець, що таке товариство з обмеженою відповідальністю, що таке громадська організація чи громадська спілка, як правильно сплачувати податки, які податки зараз в Україні. Це не тільки впливає на їхнє майбутнє, а це й впливає на розуміння того, чому один продукт на ринку може бути дешевшим, а інший дорожчим. Тому що одна людина може сплачувати офіційно податки, а інша їх може не сплачувати. І це про позитивний вплив не тільки на їхнє майбутнє, а це й про позитивний вплив на нашу економіку вже сьогодні. Рекомендую вам для цього навчання запросити людину-практика, яка знає, як вести соціальні підприємства, розуміється в аспектах бухгалтерського обліку, а також в юридичних аспектах ведення діяльності. Але не робіть цей тренінг дуже сумним. Дайте якихось цікавих вправ, а всі інші аспекти можна дотягнути під час менторської підтримки, про яку ми поговоримо у наступних відео. Після завершення всіх тренінгів в рамках курсу рекомендую з власного досвіду впровадити індивідуальні консультації для команд. Тому що теорія, практичні завдання – це дуже добре, але не завжди учні вміють визнавати те, що вони чогось не зрозуміли. І тут рекомендую запросити практичного підприємця, бажано не дуже великого, краще соціального підприємця, який допоможе учням правильно розробити бізнес-модель, пропрацювати кожну деталь у цьому бізнес-плані. Індивідуальних консультацій може бути декілька, в залежності від навичок та розумінь команди. Також залучення зовнішнього фахівця допоможе вам нівелювати ризики у майбутній діяльності. Крім того, Є дуже важливо запросити людину, яка знає, як виробляється той чи інший продукт. Наприклад, скільки потрібно лаванди, щоб виготовити літр лавандової олії, і чи це буде рентабельно, чи ця олія буде конкурентна на ринку. Такий підхід до менторських консультацій допоможе вам створити класний, якісний, стійкий бізнес-план і реалізувати з задоволенням вашу ідею. І наостанок, програм з соціального шкільного підприємництва або соціального підприємництва, або будь-якого іншого в Україні є дуже багато. Кожна програма базується на тому чи іншому досвіду. Але ваше завдання – адаптувати цю програму під знання, можливості, навички ваших учнів. Кожна програма є доброю, але вона розроблена для різних цільових аудиторій. Якщо вам потрібна консультація або обмін досвід, пишіть нам, і ми спробуємо вам допомогти.